У нас наступні дві підряд.
З зеленими, да? Ну, напевно, зелені і червоні.
Пацаны, никто не видел тысячу в кармане у меня?
Именно в кармане?
В кармане была тысяча гривен одной купюрой.
В кармане не видел.
Льоша, відійди.
Когда я смотрел, в кармане уже не было.
Да? Добре, що на тисячу баксів, блядь. В кармані одної купюри.
Подивись на вулиці.
Да ладно, проебал. Может, где-то выкинул вторые. Сейчас здесь много добросила. Реально, тысяча была в кармане.
Сука, ми сьогодні, блядь, червоним напр- напройобували все підряд, блядь. А червоні, сука, бля, зелені, блядь. Хоч би одну виграли, блядь.
Пішла сьогодні.
Ой-ой-ой.
Ми дві підряд граємо.
А з ким? Зелені і червоні?
Майже Динамо армія. Ми слідуючі підряд.
Заебись.
І далі можна, я думаю,
Один, один, не там, Жека, що ти там робиш? Ти без ігрока тусуєшся! Найди когось! Тридцять, тридцять, тридцять. За ним, за ним! Хорош! Ставлю м'яч. Ні, я просто що можна. Я!
Питання, рішайте нахуй забивати.
шістнадцять армія.
Покрутись, покрутись, подивись, де він. О, він зараз на центр біжить. Один игрок, один защитник, блядь. Здорово, перехват, контратака. А, блядь. Назад, назад, тримай м'яч. Хорош. Жека! Вернулись, вернулись. Хорош!
тридцять секунд.
Все! Перший! Швидше, хлопці! Що ви по одному флангу тусуєтесь всі? Стріляй, Даня! Можна! Можна! Шукай, шукай, шукай! Ліво буде йти! Здорово! Встає, встає! Встає! Здорово! Ногу! А,
До виходу! Все, час!